тридцятирічний Ігор Харченко загинув при звільненні Херсонщини. Його поховали в Ямполі двадцять третього листопада. Як розповідає начальник другого відділу Шосткинського центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Яловенко, Ігор був мужнім воїном з великим бойовим досвідом. Воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, мав бойові нагороди.
Сьогодні в останню путь ми проважали Харченка Ігоря Петровича, який захищав нашу батьківщину на Херсонщині. Загинув п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Головний сержант Харченко Ігор Петрович, командир танка танкового батальйону, загинув за свободу та незалежність нашої держави.
Жителька Прудищ Тамара розповідає, що рідні довго шукали військового, який вважався зниклим безвісти.
Так надіялися, що, наприклад, я хотіла лучше.
Лише днями стало відомо, що Ігор загинув.
Хороший був хлопчик, тихенький, завжди здоровався, нікого не обіжав. Дома завжди, от я скільки знаю, завжди допомагав. Хороше було дитя, спокійне. Ой, довго шукали. У мене невестка працює в школі завучем. Це її перший клас був, як він ходив у школу, вона була класним руководителем. І вона шукала, і кругом вони дзвонили, і везде його шукали. Довго-довго, невестка розказувала, каже, довго його шукали.
Благочинник Кролевецького благочиння отець Ігор каже, що Ігор Харченко є справжнім героєм, адже віддав життя за ближніх.
Сьогодні ми провели останню дорогу воїна-захисника України, героя Ігоря. Провели рідні, близькі, знайомі, побратими. Бо, як говорить Господь, немає більшої любові на ту, як хто душу свою, тобто життя покладе за друзів своїх. Саме він залишив свій домашній затишок, родину. І коли настала біда у нас, то він пішов на передову для того, щоб захистити нас, щоб це зло не ширилося.
Це вже сьомий військовий з Ямпільської громади, який загинув на російсько-українській війні. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.